Україна не була членом НАТО, ми офіційно мали позаблоковий статус у 2014 році, коли на нас напала Росія. Що стало приводом? От зараз Дональд Трамп каже, що ми спровокували Росію, операцію «Павутиння», і що Путін вимушений був завдати по нам удару, тому що ми спровокували. Ну, така логіка, на жаль, є також близькою нашим деяким співвітчизникам, які втомилися, які в це вірять. Але в мене питання: а що ми зробили у 2014 році? Що? На Майдан вийшли? Янукович втік. Так навіть він сам втік, давайте вже так, якщо так казати. Що ми зробили? Ми демократична країна, ми маємо право робити все, що ми хочемо у своїй країні. Путін, до речі, після його дій в Грузії у 2008 році обіцяв публічно, що Крим наступним не стане. Його про це питали. Він сказав: ні, ми поважаємо територіальну цілісність України. І що? Анексія Криму, військове вторгнення на Донбас регулярною армією, потім публічне визнання досягнень російської армії, що вони змогли таку супероперацію зробити. В чому була тоді вина України? Да, далі, 22-й рік. Україна що зробила для того, щоб повномасштабне вторгнення сталося? Я б сказала, ми навпаки нічого не зробили, щоб воно не сталося. Ми не дуже то й готувалися. Ми вірили, що Росія просто блефує, попри заяви західних розвідок. Ми не стягували свої війська там особливо на кордон, щоб там, можливо, нас можна було звинуватити, що ми провокуємо Росію. Нічого цього не було. Ми навпаки були миролюбиві та не агресивні і готувалися до шашликів. Але Росія пішла на повномасштабне вторгнення. Ракети летіли по всій країні.